І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, сьогодні зі мною Івана
Всім привіт!
і Арсен. Арсен! Та Арсен, скажи привіт і все!
Привіт!
І сьогодні ми прийшли нарешті знову в Ікею. Зараз ми будемо строїти свій готель і дивитися, в кого вийшло краще, тому давайте поїхали. Готель невеликий, на три поверха максимум, добре?
Навіть не знаю, де будуватись. Во! Нам треба цю штуку взяти і телепорт. Во, і все. Ми тепер так тепаємось.
Понік, понік, понік. Прибираємо.
Я хотіла тут строїти, але вже бачу, що там Івана бігає, тому все-таки тікаю від неї. Я надіюсь, вони не будуть прям такі великі робити готелі. Це забере дуже багато часу, і мені ще треба буде їх чекати. Ну і... А можливо, і вони мене будуть чекати, я не знаю.
Так, це треба трохи в стінку впечатати. Ну, так буде нехай. О, все, останній палац. Я балкони дуже люблю робити великими. Якщо ви дивились попередні відео до три тисячі вісім, то коли я грала з Міланою, ми робили дуже великі балкони красиві.
Я, якщо чесно, десь ось тут хотіла построїти готель, але я так зараз подумала, що можна навіть тут. Окей, все видаляємо тут, що можна. Собі знімаєте номер тут. І далі йдете собі отак, і отут десь буде номер. Ні, добре, тут буде наверх можна піднятися, і отут вже номер. Оце от все. Матеріал, я не знаю, ну нехай буде дерев'яний. А чому б і ні? Може і ні. Ану, те, що треба. Але ні, якесь затемне зараз. Ну, виглядає дуже навіть непогано. Ось так поки що це виглядає. Це буде, так сказати, його волосся, цього манікена. Тому що це я хочу зробити ніби людину, яка буде, як це сказати? Ну, одним словом, керувати готелем. Ну, хоча готелем тут буду керувати я. Це буде довго, я це вже розумію, але все-таки спробуємо.
Мілана казала, що нам треба зробити, ну, три поверха. Або, ну, максимально. Я думаю, два можна зробити, но великих. До речі, тут, як думаю, файно буде вход зробити. Типу тут такі двері, тут готель, е, ходимо, ходимо. Е, тут коридорчики мають бути. Треба, напевно, би ліпше було б з тої частини почати. Ця дверка мені завжди буде допомагати забиратись. Ні, хоча можна тут зробити стінку, до речі, велику таку зелену. Ні, не зелену, як думаю, чорну треба було би.
Так, це в нас буде Петя. Петя в нас любить їсти делікатеси. Слухаємо і не осуждаємо, Петя в нас голодний. Це я построїла за... за сорок хвилин.
У мене є ідея, щоб тут був більш-менш нормальний прохід, зробити тут його вікно. Так. Я не знаю чого, але мені захотілося тут зробити вікно. Поки що в мене все йде добре.
Я думаю, що треба закі... постаратись закінчити в коро... найкоротший час. Але думаю, як завжди, в мене на декор вийде три години. Я в цьому просто впевнена на всі сто.
Ну, ці трави якось стрілочки забрати, або можна на них зробити щось класти, або щось інше. Тут буде м, ванна не тільки, типу, буде дв- на дві частини. Одна і друга, типу, для всіх і для персоналу.
Але я не знаю, чи я встигну проробити інші кімнати. Бо я тільки, ну, початок готеля ніби роблю. Мені ще треба... Ну, я планую три поверха зробити. Ну, в мене поки що якось ось так виходить. Ну, нехай тут буде десь холодильник, плита, оце все. Чи ні? Ні, хай буде. Ну, я знаю, що це трохи буде непрактично, те, що тут, ну, буде важко сидіти. Ну, то, що тут навіть місця немає. Але просто, ну, ну що я зроблю, що тут оцей от стілець стоїть? Це в нас буде кухня. Це ніби, як ви заходите, то можете взяти собі якусь кімнату. Тут буде драбинка, щоб піднятися на інший поверх. Ну і це буде ванна кімната. Ні, серйозно, це буде класно виглядати. Типу, ви тут такі лежите собі, думаєте про щось, а тут хтось підходить такий: о, привіт. Зараз я тут роблю стіни. Я не знаю, як воно буде в кінці виглядати, але надіюсь, що воно в кінці буде виглядати нормально. Типу, це буде одна кімната, це буде друга кімната, ну і це буде балкон.
Ось так поки що все виглядає моє. То й треба нам поставити якогось працівника, то його поставимо диванчики.
Якщо хтось з вас зробить мою статую, я вам автоматом прибавляю десять, ой, один бал.
А Івана, а як, а як е, твою робити статую чи ні?
А яким чином? А яким чином?
Все, готові?
Так.
Але чуєте, треба буде трохи пробігтись, щоб так цікавіше було. Йдем за мною.
Воно красиве. Дуже.
Це Петя, якщо що. Це типу їдальня.
Файно.
Право направо. Це туалет. Ну, типу, ванна кімната. Все, йдемо наверх.
Ялка.
А. Ого! Я щось не так зробила і підлетіла на самий верх. Бо я дригнулась якось. На другий поверх, давай. Стоп. Молодець. Тут є дві кімнати, з'єднані через балкон.
Так?
Як вам?
Добре. дев'ять з половиною.
Десятка! Десяточка!
Дев'ять з половиною.
Далі чия хата наступна і Вусіка.
Моя зараз тепаюсь.
Добре, тепайся, і ми зараз до тебе тепнемося.
Давайте, тепайся. Що?
Ого, мене лагає. Арсен, ти що? Ого. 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 Ого! То ти мене так робила?
Так.
Ого. Мені більше цікаво, як ти то робила.
Береш пістолет, купуєш якийсь блок, пунь, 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 пунь.
<laughs>
Пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь.
Ні, ну добре, один бал рахуй заробила. Все, одиниця в тебе буде, вітаю. Так, ну це вхід, я так розумію. Тут а, нас зустрічають такі цікаві гості. Це твій помічник, так? Він теж зелений.
Працівник. То його, типа, ви поки читаєте, чекаєте, поки вам дадуть номерок, ви сидите і хаваєте вкусняшки.
Я теж пробувала ванну зробити. Там так вийшло, що ти поки в ванні плаваєш, на тебе хтось з вікна дивиться.
Це кухня.
Ого, ото в тебе запаси на, на три роки вперед.
Посидів, посидів, похавав, подивився телек.
І далі за роботу.
От тут його в нас сходи. Ну ось, перша кімната. Ну, така маленька.
Та, маленька, ще з балконом.
Ну, з балконом тут можна знімати.
Ні, от балкон, кстати, в тебе файний вийшов.
Тут його ще одна кімната, теж маленька, ну сама найменша.
Угу.
Ось така.
Ні, в тебе так, ну, комфортно.
Більша кімната. А тепер в мене підказки, коротше, двір е, до, до пасхалок. Сходи і маленька кімната.
Вона на видному місці чи ти її десь сховала?
Я її чуть-чуть сховала, але її видно. А ти її вже побачила. Ти просто не осознала, що то вона. А arsik, походу, її вже знайшов.
Ладно.
По сходами, я, я казав, що я знайшов. Я просто я думаю, як пролізти сюди.
А, реально там є щось.
Во.
Угу. Ну, дивися, на готель в тебе це не сильно схоже. Але тут є три кімнати, ну, де можуть люди жити. Ці кімнати, вони дуже навіть добре простроєні всередині. Тому я тобі можу сміливо поставити десять.
Дев'ять, дев'ять, дев'ять.
Дякую.
Я пропоную тепер подивитися Арсенову постройку. Ого, мене лагає.
Во, то, коротше, карасик, а там мій помічник Васька.
Ого. Це не готель, це скорше, я не знаю, як це описати.
Ой.
Це вже ціла вілла якась.
Ой,
Арсен, в тебе там чуть-чуть манікен проситься до тебе всередину.
тут наш, коротше, провідник Валерка.
<laughs> Валерка.
Е, тут, коротше, наш голова компанії Степан Вадимович.
Більше музей поставлю.
Тут секретка. Ой. Е, тут, коротше, сюди не можна, е, там погана бека. На чим я старався півроку, <laughs> во, подивись на це.
Чекайте.
<laughs> Арсен, що це таке? А ну сфоткай.
Це маленький.
Івусік, Арсен каже, що то я.
Во, тут качеля моя любимка, во, подиви, як я на неї качаюсь.
Качелька.
Злітаємо на туалеті.
Ого.
Коротше, якщо не виходить, то ми е, сюди йдемо.
Во, дивися, бачиш, я літаю.
І ого, easy.
Ура, я феєчка Вінкс.
Давай.
Це мав бути готель, а не якийсь Backrooms. Але, ну, тут видно, що ти старався, і тут багато що простроєно, тому я тобі ставлю. А, і ще враховуючи, що ти все-таки збудував мій портрет, то я тобі ставлю, Арсен, сім.
Я чотири.
Чуєте, я п'ять годин була жива.
Мілана попросила, щоб я з вами попрощалась, бо нижче стали з мікрофоном. Тому ставте лайки і підписуйтесь на канал Мілки. А з вами був Івусік, Мілана і Арсен. І всім пока-пока!